Без світла працюємо у штатному режимі, говорить директорка міської первинки Тетяна Рибакова. За часу відсутності електрики заклад не змінював графік роботи. Пацієнтам надають всі види медичних послуг. Єдине, що не діє, це онлайн-запис до сімейного лікаря. Коли немає світла, лікарняні, направлення та рецепти медики виписують в паперовому варіанті. Відомості до комп'ютерної бази доводиться вносити, підлаштовуючись під подачу електроенергії.
Немає такої можливості виписувати електронні рецепти, направлення, але зараз ен ес зе у вже дало роз'яснення, що ми маємо право у паперовій формі виписувати і направлення, і на формах один бланках виписувати рецепти, доступні ліки і так далі. Тобто, в принципі, нічого не змінилося для лікарів. Єдине, що світло бувають і дають о восьмій годині вечора, і лікарі повертаються на свої місця, хтось з ноутбуком, ну, виходять з цієї, з цієї, з цієї проблеми і все ж таки в електронну карту вводять.
Міська первинка продовжує вакцинувати громадян від ковіду дев'ятнадцять. На час відсутності електроенергії вакцини зберігають в спеціальному боксі. Також витримують графіки рутинних щеплень. Спалаху сезонної захворюваності лікарі наразі не фіксують.
Чесно кажучи, немає поки що спалаху, тобто все йде рівненько. Звичайно, ми фіксуємо і по дитячому населенню, і по дорослому, це ге ер ве і, але це поодинокі випадки, так як, в принципі, і ковід дев'ятнадцять. Це поодинокі. Ми, в принципі, йдемо стабільно, немає різких підйомів, немає такого, що дуже багато контактних, які потім, звичайно, стають ковідними, вже підтвердженими позитивними. Триває вакцинація від ковід дев'ятнадцять, люди все ж таки приходять, записуються. Звичайно, мало, кожен день по шість чоловік, це дуже мало, але є.
Лікувальні заклади, попри відключення світла, працюють в штатному режимі та продовжують декларувати пацієнтів.